Барвисті ідеї. Нарізали домашню курку, готуємося приготувати тушонку в автоклаві. Покажемо вам процес приготування. Курка домашня. Дивіться, яка. Ось така печінка в розмірі. Це кості ми відкладемо віддільно.
Печінка, звісно, як наче з цього, з індюка, гля. сто двадцять грам одна печінка.
Додаємо сіль і перемішуємо. Солі потрібно на літрову банку одинадцять грам. Хто любить солоніше, можете дванадцять грам додати. І перемішуємо. Тепер готуємо баночки. Кожну кладемо по лавровому листочку і засипаємо п'ять-шість горошинок чорного перцю.
Да, ми ще додаємо пару горошин душистого перцю. Хто любить, додають і моркву, і цибулю, і часник. Це кому як. Ми робимо обичну тушонку з куриці. Нам дуже вона подобається, дуже смачно. Ми робимо в такому варіанті. Ще раз перемішуємо м'яско наше і будемо формувати в баночки. В банки будемо насипати м'ясо, щоб доверху оставляти прозор два-три сантиметра, щоб потім в автоклаві не позривало кришки. Ось банки наповнені вже. Час однесли. У нас в автоклав влазить двадцять чотири баночки за один заход. Зараз будемо, кажу, кожну баночку ще треба буде додати дві-три ложки води, щоб потім образувалось такий жирочок в баночці. Ну і далі вам покажу. Банки закатані. Ось такий у нас автоклав. Загружаємо баночки. У нас там банки вже. Накачали тиск одну атмосферу. Таким от насосом для велосипедів. Будемо включати автоматику. Все, запустили давление одна атмосфера, включили автоматику. двадцять три градуса у нас в автоклаві. Ну, тепер чекаємо.
Процес іде стерилізації. Потихеньку набирає температуру автоклав. Набере він сто двадцять градусів і включиться в режим видержки на тридцять хвилин для курятини. І потім автоматично відключиться. І буде очахати двадцять годин мінімум. Я думаю, що потім я вам все покажу, що у нас вийде, яка вкуснятина.
Наступного дня
Річ
наш улюбленець,
пішов.
любитель погулять.
І ось така тушонка у нас вийшла. Ми вже відкрили, на смак провірили, дуже-дуже смачно.
Кому сподобалось це відео, ставте вподобайки. І вам велике дякую. Ну, всім бажаю здоров'я і до нових зустрічей.